Всім привіт! Осінні роботи в теплиці продовжуються. Сіяла землю з лісу і залишилися ось такі рештки. Я їх не викидаю. Ці рештки мені знадобляться навесні, коли висаджую петунії в ось такі ящички. Я старі ящички десь зв'язала, не викидаю їх, а в мене вони як цвітошники. Квітка гарно розростається, не видно, в якому вона ящичку. На дно обов'язково кладу дренаж. І тут оці рештки якраз мені знадобляться якнайкраще. Тому що коли дощ заливає квітку, то їй те саме, що вона засохла. Потрібне повітря туди заходити якось. Бувають випадки, що заливається квітка, тому що не було дренажа. І вже нічого їй не можна зробити. Також ось у відра насипаю землю. Це відра без дна для огірків. Я піддивилася на каналі «Садогород своїми руками», тільки там пакети різали. А у мене є такі відра, вже обмальовані. Ось Мертус, бачила, і тут Мертус, тут Чайковський ріс, десь КС, бачила КС-10, КС-70, це кітановське насіння, яке без гіркоти. Мені вони подобаються. В цьому році я купила Арктику. Мертус обов'язково, це довгоплідні огірки, і Арктику. Мені здається, що ці звичайні корнішончики, вони всі гарні, їм треба дати просто ґрунт, гарний поживний ґрунт, тепло, світло, не заливати їх, не засушувати, і будуть гарні огірки. В кожне відро я насипаю дренаж, хоча там немає дна, воно потім все рівно з'єднане із скопаною землею. Далі земля і перегній. Цей перегній уже настільки старий, він перепрівший, дуже гарний. Я в ньому самому садила рослини, і вони гарно себе почувають навіть без землі. Я всю землю, яку ми привозимо звідкілясь, провіряю, чи там немає чорної ніжки, бо це така напасть, що од неї трудно позбавитися. То були рослини темно-зелені, гарні. Тому я не боюся, якщо десь більше того перегною попаде, огірки будуть тільки щасливі від того. А навесні залишиться лише виростити розсаду і посадити у ці відра. Розсаду огірків я вирощую в оцих стаканах саморобних. З них зручно висаджувати, тому що огірок найбільше боїться, щоб коренева система пошкодилася. І кабачок боїться, і кавун. Ну, а огірочок він же такий ніжненький.
І третій рік я так збираюся саджати. Раніше огірки у мене не родили, тому що земля холодна, тут не дуже топиться. Теплиця то теплиця, більше як балаган. А у відрах корінню тепло і, ну, ми з огірками. Я навчилася вирощувати огірки. Дивлюся, ось мертус, підписую деякий огірок, а тоді хто на них влітку дивиться? Прибіг, нарвав та й побіг. І мені дуже подобається цей метод, тому що коріння не вспіває захолонути, потихеньку розвивається, потім тепліше, тепліше. Лише треба влітку не забувати поливати. Капельна стрічка лежить, але воно ж коріння вище. Обов'язково щодня прибігаю з відром теплої води. Поливаю зранку теплою водою, щоб не холодною. І є тоді віддача. Сухо. Ми навмисно не поливаємо, щоб дужче земля промерзла та всі гади, тому що тут є все, що живе. У мене в теплиці там гливи росли на стовпі, ну я їх не їла. А тут ось такі грибики, кажуть, що це якісь зимові опеньки. Ні, я теж не буду їх їсти. Ми якось не звикли невідомих грибів їсти. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Буду далі працювати. Бо в мене ще ось купа величенька, треба її рознести.